Приміщення телеканалів «Ексклюзив» та Ті вісім плюс знову закидали пляшками із запальними сумішами. Коротко перекажу, як це було. У той час, коли палили місцеве Ес Бе У, десь близько дванадцятої ночі сьогодні, троє невідомих підбігли до нашого приміщення із сторони вулиці Кам'янецької і кинули коктейлі Молотова у вікна другого поверху. Після цього кинулися навтьоки. За ними побігла наша охорона. Ті дременули спочатку по Театральній, а потім дворами дісталися до Майдану. А далі відбулося те, чого я особисто ніяк не очікував. Захищати паліїв кинулися ті, хто стояв на Майдані, і почали бити наших охоронців. Побили їх добряче. Як розцінювати те, що сталося? Однозначно провокація. Хочу наголосити, що більшість людей на Майдані мирні мітингувальники. Але є і провокатори, причому як зі сторони опозиції, так і зі сторони влади. Дуже влучно з цього приводу сказала президент Литви Даля Грібаускайте. Цитую. «Тому, що відбувається в Україні, немає жодних виправдань. Воно носить уже злочинний характер. І це визначення стосовно обох сторін, і до влади, і до частини опозиції», заявила вона. За словами литовського лідера, представники опозиції провокують агресивні дії, які призвели до загибелі людей. Засудження гідні обидві сторони конфлікту, підкреслила вона. Така реакція одного із лідерів Євросоюзу. Телеканали «Ексклюзив» та Ті вісім плюс висвітлювали і будуть висвітлювати в повному обсязі чесно і неупереджено все, що нині відбувається в Україні. Наш ефір – це можливість отримати повну картину того, чим живе нині країна. Виявляється, є ті, кому це не подобається, які хочуть перешкодити нам це зробити. Не вийде. Переконаний, не вийде і провокаторам від обох сторін штовхнути людей на анархію, мародерство, коли брат іде на брата. Нам вистачить, незважаючи на важкі часи мудрості, вистояти і збудувати нову країну.